Колядували та збирали кошти для З С У. Незвичайні гості завітали до світлиці міського музею двадцять сьомого грудня. Першокласники ліцею імені В'ячеслава Чорновола прийшли з традиційними колядками та різдвяними сценами. Глядачами стали давні друзі музею. Захід дозволив трохи розважитись дитячою творчістю та задонатити на З С У, розповідає директорка музею.
Колядою збирати гроші на Збройні Сили України – це просто супер. І це прекрасна ідея пані Любові, і діти це розуміють. Тільки смішно те, що вони слухають, як кажуть дорослі, ми збираємо гроші, щоб нашим хлопцям допомогти. І вони так кажуть, нашим хлопцям допомогти. Хоча там у лавах Зе Се У їхні, ну я знаю, люди, які дідусі їм годяться. Да? <laughs> От так от. Ну, ці діти справді патріотичні. Я, наприклад, пані Любу Плахотну так і називаю, найпатріотичніша вчителька і патріотичні в неї діти, незалежно від їхнього віку, чи то випускні її класи, чи то перші.
Вихованці пані Любові ходять колядувати не вперше. Минулоріч до дійства долучилися учні четвертого класу. Тоді на зібрані колядою кошти придбали для військових дрон.
У нас є місія, ми з батьками ще до кінця не домовились, як ми будемо витрачати кошти на З С У, але ми знаємо точно, що це піде на З С У. У нас така була ідея, я боюсь, чи, чи, чи ми зупинимося на цій ідеї, чи щось інше подумаємо. У нас є дуже багато татусь, які зараз служать в лавах З С У, і ми хотіли би від нашого класу передати ось такі якісь посилочки, якщо це буде можливо. Перший день приходить дівчинка і каже, я заспівала пісню по дорозі, і мені тьотя дала гроші, і два, перших двадцять гривень, це її, вона я кажу, може, може ці кошти ще собі забереш? Ні, це ваш, нашу копілку.
Працівники музею розповіли маленьким гостям про українські різдвяні традиції та пригостили солодощами. Наостанок всіх провели під різдвяним павуком, щоб діти росли здоровими. Ваша коляда, вона яку має мету?
Ну,
Всім радість приносити.
та, щоб всі люди раділи, до яких ми підходили, навіть до яких ми не підходили, щоб вони раділи життю своєму.
Вдома.
А кошти ви на що збирали?
Для З С У.
Щоб хлопцям допомогти підкріпитися, щоб в них було, щоб ми перемогли, ми збираємо гроші. Ми збираємо, щоб допомогти своїй маленькій країні.
Більше про коляду першокласників у міському музеї дивіться в програмі «Об'єктив».